Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Юлія. Це початок тижневого влогу. Сьогодні 17 лютого, субота. Тож починаємо. Хотіла би показати вам для початку ось такі просування в мене по моєму пледу. Він в'язаний на машині, і я обв'язую його вручну. Тут більше 800 петель, тому просувається дуже повільно, але я сподіваюся, що я швиденько його зможу завершити до кінця наступного тижня, думаю, точно буде вже готовий. Тож, цей плед поки я відкладаю. Цей светр тут не просто так, а для того, щоб запросити вас на спільне в'язання саме такого светра або дуже-дуже схожого за вашим бажанням. Коли я в'язала цей светр, то отримала багато запитів на те, щоб зробити опис цього светра, але опис я не робила, тому що, в принципі, я не роблю описи. Та я можу запросити вас на спільне в'язання цього светра у групу закриту, де будуть відео, як в'язати всі деталі, як підібрати пряжу. Тобто я буду повністю все розказувати, показувати, консультувати вас, і ми разом з вами зв'яжемо такий светр, або, можливо, ви захочете трошки його змінити за своїм бажанням. Бо цей светр, коли я в'язала, то взагалі він в мене був в процесі в'язання, я його доплановувала, і він вийшов ось в такому варіанті. Я взагалі не дуже люблю в'язати однакові речі і цього намагаюся уникати. Саме тому я і не пишу описи, бо треба в'язати ще новий светр, <laughs> такий самий, як мінімум, за тими ж розрахунками, з тієї ж пряжі. Тож я не в'яжу однакові светри, тому, скоріш за все, будуть якісь ще варіанти додаткові, тобто можна буде щось обрати для себе, наприклад, знизу якусь обробку, можливо, я придумаю, чи трошечки по-іншому зроблю. Тобто, будуть варіанти. Скоріш за все, я не обіцяю, що я прям багато вам встигну навигадувати, але там вже як піде. Але саме всі ці деталі будуть пояснені і буде пояснено, як в'язати всі-всі ці елементи, як гарно все це потім поєднати. Тож, якщо вас зацікавило в'язання такого светра, то пишіть мені в коментарях. Також я зробила допис на YouTube і буде допис в Instagram. Сьогодні вийде, де ви зможете почитати, які потрібні інструменти, яка ниточка потрібна. Я буду ще у сторіс в Інстаграмі показувати варіанти, де можна купити Ось таку нитку, бо це альпака з шовком і мериносом, якщо я не помиляюсь. Я тут десь вставлю фото цієї пряжі, саме цієї, просто, можливо, в іншому кольорі. Покажу, де я купувала. Зараз дуже багато різних варіантів, з чого можна зв'язати. Тут це можна в'язати з мохеру, можна в'язати з пушиної альпаки, можливо, навіть зв'язати. Мені здається, навіть якщо ви зв'яжете там з бавовни чи мериноса, тобто він не буде такий прозорий, да, але все одно ці елементи вони додадуть такого цікавинки, такої, дуже буде класно. Мені здається, з будь-якої пряжі, не дуже товстої, так, буде цікаво ось така моделька. Тож ви можете обирати, я буду вас консультувати за тим, яку пряжу, ну, яка пряжа підійде під цей проєкт чи не підійде. Або ви можете обрати таку саму пряжу, як у мене, я підкажу, де її купити. Декілька магазинів, мені здається, є, які продають схожу пряжу. Я вчора пошукала, в принципі, це не складно знайти. І головне, доступ у цю групу буде за добровільний донат для «Зігрій лапки котика». Хто мене дивиться, той знає, що я постійно в'яжу вже більше року для «Зігрій лапки котика». Це проєкт, який організувала Маруся, бай Маруся в інстаграмі, можливо, ви її вже знаєте. Щось дуже довге відео у мене, <laughs> дівчата, ну як і є, я вже записувала декілька разів, а все одно виходить дуже довго. Тож добровільний донат на банку Марусі, вона закуповує ліки, вона закуповує пряжу, там закуповувались різні термоустілки, душі, оці всі. Все, коротше, все, що потрібно, все, на що є запит у військових, ми все це в'яжемо, закуповуємо постійно. Маруся робить збори, але це зараз я буду в'язати з вами оцей светр за добровільний донат на банку Марусі. Ви можете обрати для себе будь-яку суму, яку вважаєте, ну, для вас оптимальну, яку ви можете собі дозволити. І ну, просто це не буде вважатися там оцінкою моєї роботи чи майстер-класу, просто ту суму, яку ви вважаєте за потрібне задонатити на баночку. Звичайно, <laughs> нам би хотілося, щоб це була сума більшою, але скільки дівчат, скільки ви можете собі дозволити. Тож, а ми з вами зв'яжемо ось такого светра. Я десь планую починати з 1 березня або на початку березня вже трошки відзніму вам матеріалу, щоб у мене був якийсь, ну, підготуватись мені трошки треба, плюс треба зібрати нам групу, підготувати вам пряжу, інструменти, купити ось такі бусини. Ну, тобто всі необхідні матеріали, підготуватись і потім будемо в'язати кожен у своєму темпі. Тож по цьому светру, я думаю, все зрозуміло. Пишіть в коментарі, якщо хочете брати участь, і до наступного.
Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні четвер і це початок тижневого влога. Так, початок у мене в четвер, тому що тиждень був зовсім непродуктивним. Я зв'язала на машині оцей плед і, як ви бачите, я перезняла його набрала на спиці і дов'язую, тому що на машині в мене він так і не помістився, і, як я і розраховувала, він вийшов 70 на 70 см, а мені потрібно 90 на 90. Тож я буду обв'язувати ще 10 см ось такою перлинною в'язкою. Можливо, я зараз десь вставлю шматочок відео, як це виглядає після того, як я зняла з машинки, щоб ви розуміли, як воно змінилося, це полотно. Зараз буду намагатися вам його показати ось таким, можливо, чином. Бачите, він у мене в таку сумку складається і постійно мені потрібно перетягувати леску, це не дуже зручно і просувається не дуже швидко. І я вже трошечки починаю нервувати, тому що я розраховувала, як ви пам'ятаєте, на 5 годин, я така оптимістична, але вже другий вечір, і в мене два вечори, і в мене прив'язано лише ось стільки. Так, перший вечір у мене дуже боліла голова, і я в'язала небагато, і плюс дуже багато часу зайняло підняти оці всі петлі, розрахувати, щоб вони були, класно, не стягували, щоб вони рівненькі були, і потім у мене був край гарний, щоб не було тут ніяких нюансів. На даний момент наче все сходиться і все гарно. Я так іноді підрозтягую, намагаючись подивитись, як воно буде виглядати, як будуть виглядати куточки. Ось тут у мене куточки, їх треба теж було подумати, як. От я вам не покажу. Зараз попробую це показати. Ось так будуть виглядати куточки. Ось вони тут у мене йде, прибавочки йдуть отак у дві сторони, і вони мають бути як треба. Я сподіваюся, що я все правильно розрахувала і буде гарно, тому що дуже довго я це буду в'язати, ще, мабуть, дня 4 мені знадобиться на те, щоб, ввечері. Тому буду в'язати і вдень, бо мене вже трошечки по термінах залишилось десь тиждень, може два, до того моменту, коли мені потрібно буде вже це дарувати. Так, це на подарунок для моєї подруги такий плед гарний. Подивіться, мені дуже подобається цей малюнок, я не знаю, як вам, а я прям, так собі це уявляла і прям дуже-дуже гарно. А зараз він у вас доволі синій, можливо, я трошечки його витягну потім і покажу справжній відтінок, але зараз все одно він показує вам таким більш синім, ніж є вживу. Зараз дуже пасмурне небо, тому така зйомка в мене трошечки темна. Так, що наступне? Наступне я в'язала шкарпетки, які я вам покажу потім фото. І, в принципі, це все. До наступного підключення. Ні, ще не все, ще досі 16. І я пригадала, що я вам вже другий тиждень забуваю показати ось цей проект. Так, це в мене светрик, який я в'язала нещодавно. Ось такий край, ось такі рукавчики. Так, зараз покажу. Тут дуже цікава фактура у цієї ниточки. Прям дуже-дуже цікава. Зараз трошечки не передається на камеру, але в цілому дуже класно. Бачите, тут такі шишибрики, дуже-дуже міні. Так, пробую сфокусувати вам. Ось так виглядає. Ось. Тут це я в'язала за своїм попереднім таким дизайном маєчку, і потім захотіла зв'язати ще й светрик. Ось такі вертикальні лінії. Мені дуже сподобалось, як це виглядало в маєчці. Тут я покажу зараз ось таким чином у мене малюнок потрошечку уходить от сюди у регланчик, так само і з цього боку. Симетрично, дуже гарно, мені здається, так це вийшло охайно, але зараз виглядає так, ніби цей виріз дуже-дуже маленький. Я спочатку хотіла зробити такий широкий, як човником, а потім чомусь я вирішила, що цей світер занадто теплий для того, щоб робити такий виріз, і у мене просто дуже багато вирізів глибоких. Манжети. Ось так виглядає ця ниточка. Я підпишу вам, як вона називається, і всі характеристики я теж десь підпишу або вже підписала. Ось так це виглядає. Потім, коли буде трошечки більш сонячно, я покажу, як він виглядає на мені, тому що ось так виглядає, наче дуже-дуже-дуже маленький виріз. Не знаю, чому так виглядає, він доволі глибоченький, тобто він виглядає гарно.
Чомусь я вирішила зупинитися саме на такому вирізі, бо зазвичай у мене глибокі вирізи, або лодочку я хотіла ще варіант продумати, або просто круглий. Ну, потім мені виявилось, ну, здалося, що це буде не цікаво круглий, тому я зробила ось такий. Такого вирізу в мене ще немає на жодному, мені здається, светрі, такого В-подібного, але не глибокого.